26 березня 1625 року польський король і литовський князь Сигізмунд III Ваза підписав грамоту про надання Ніжину Магдебурзького привілею. Який був зміст цієї грамоти, яка, на жаль, не дійшла до сьогоднішнього дня? Ми знаємо її лише в копії 1659 року. По-перше, Ніжин описується як доволі розбудоване місто, яке має свої вали. В другу чергу визначалися органи місцевого самоврядування, які підпорядковувалися виключно польському королю. Цими органами були війт, голова міського суду, який зосереджував в своїх руках найголовнішу владу, а також магістрат, який складався із бургомістрів, райців та лавників. На утримання магістрату виділялися так звані ратушні землі. Головну роль серед них відігравав фільварок, тобто господарство, яке знаходилося у селі Хороше Озеро. Окрім цього, грамота чітко визначала привілеї, які отримував Ніжин. Перший найголовніший привілей – це право шинкування, тобто право виготовляти і продавати алкогольні напої. Другий важливий привілей – це право містян об'єднуватися в цехи, тобто утворювати ремісничі корпорації. Третій важливий привілей – це право ніжинців на роздрібну торгівлю. Тобто всі приїжджі купці мали продавати за оптовими цінами свої товари ніжинцям, ну а ніжинці вже могли їх перепродувати на базарах і ярмарках. Дуже важливим привілеєм було також те, що Ніжин звільнявся від стацій, тобто утримання військ польського короля під час військових походів. Завдяки цим всім заходам Ніжин починає дуже стрімко розвиватися. І до 1648 року, тобто до початку національно-визвольної війни Богдана Хмельницького, ми бачимо вже Ніжин як один із найбільших міст Чернігово-Сіверщини. В ньому є потужна фортеця, в ньому є щонайменше два ремісничих цехи – це ткацький і ковальський. Окрім цього, в місті є щонайменше один ярмарок. І загалом ми бачимо, що Ніжин постає як велике потужне місто, і поштовх до розвитку цього міста надала саме ось ця перша королівська грамота 1625 року.